Сьогодні якраз ви були свідками акції, коли величезна партія книжок була передана не тільки Національному університету будівництва і архітектури, але в особі ректора Петра Мусійовича Куликова передана Асоціації ректорів для подальшого поширення серед вищих навчальних закладів України. Це, без сумніву, важливий проєкт. Він реалізується за підтримки патронату першої леді України. Це сприяє не тільки становленню української духовності в наших громадянах, які, на жаль, зараз перебувають за кордоном, але й сприяють формуванню якраз тієї внутрішньої стійкості, яка сьогодні потрібна всій нашій країні. Книжки російськомовні, які знаходяться зараз в бібліотеці університету, вони видані, мабуть, були ще досить давно. І в науці, в тому числі будівельній, архітектурній справі, час має значення, бо розвиваються технології, розвиваються знання. І сьогодні на вістрі якраз розвитку знаходяться європейські і американські університети, навчальні центри. Ми прагнемо того, щоб українські студенти навчалися по найновітнішим технологіям, навчальним програмам, опановували їх. І тут нашим інструментом і ресурсом є не тільки майстер-класи, не тільки відео, певні там уроки і інші засоби, але й звичайні книжки, де це все описано, де це все можна прочитати і набрати відповідної інформації, яка підвищить компетентність читача, тобто студента, зробить його більш обізнаним і більш конкурентоспроможним не тільки на ринку праці, але й в розробці важливих сьогодні для нашої країни проєктів.